Готую м'ясний хлібець. Від хліба тут лише назва і форма, адже страва готується абсолютно з м'яса і спецій. Для цього знадобиться кілограм напівжирного свинячого м'яса. Я його ретельно перебиваю блендером. Якщо у вас є м'ясорубка, то робіть це там. До подрібненого м'яса додаю суміш для засолювання м'яса номер два від Вінницького м'ясника. У складі тут нітритна сіль, глюкоза і лише натуральні спеції. Фарш ретельно змішую із спеціями і ставлю засолюватись в холодильник на дві доби. Через дві доби витягую, нюхаю, все класно, нічого не зіпсувалось, не переживайте. Додаю вісімдесят мілілітрів вершків десять відсотків і ретельно вимішую, а вже ж руками. Накриваю ще плівкою, годинку при кімнатній температурі погріється і буду заповнювати його у форму для випікання хліба і на дно застелила рукав для запікання.
Майбутній хлібець ставлю в холодну духовку, буду випікати три з половиною години, температура вісімдесят.